Як змінити підходи?
Та матрицю треба повністю змінювати. А оця от історія з офіцерським корпусом там і тому подібне, оця от єдиноначалля, воно ж має сенс, якщо є тяглість традицій. В Україні немає цієї тяглості. Просто немає.
Ну, ну.
У нас є форма, яку ми перейняли колись, коли яку ще Російська імперія перейняла від Німеччини. І ми от до сих пір отак от в ній існуємо. А воно не працює. Треба змінювати парадигму, матрицю функціонування системи. Офіцер, те, чим він був там двісті років тому, абсолютно не відповідає тому, чим, що ми маємо сьогодні. Концепція офіцерства, зміст її, він зник. Залишилась лише форма. І через це ми маємо дуже багато негативних наслідків. Дуже багато костилів з'являється, щоб це якось виправити. Умовно, от ми в цьому великому приміщенні, і от уявімо тут для людей, які тут працюють, будуть на землі намальовані там білими смугами, як кому ходити. І люди в контексті роботи от ходять по цим біл-, білим лініям. Бо так от якийсь логіст, щоб оптимізувати переміщення між там офісами, кабінетами, отак от о-, оптимізували, щоб всі ходили, ніхто нікому не заважав. І це от правило, це імператив. Але уявляємо, що тут одна людина залишилася, і приміщення палає. І людина замість того, щоб звідти швидко пробігти туди, він починає рухатись по цій лінії отак от в попихах, щоб дістатись туди. Оце наша історія з офіцерством. Це костиль. Він ще так, це не прач-, це не працюючий елемент цієї системи.